Пані Катерина керує п'ятим трамваєм. Втім, вже за два тижні вулицю Замарстинівську розкопають. І, зокрема, цей маршрут тимчасово законсервують до осені. Ще разом з четвертим, шостим та першим. Жінка каже, їх вже попередили, роботи буде менше, тож і зарплату уріжуть. Втім, оптимізму не втрачає.
Я вчора планувала вареники зробити, не, не вийшло. Получилися налисники. І так само теж дорога. Получиться вдома, значить, вдома буду віддихати, десь поїду, десь на грибочки, ліс, природа, річка. Батькові поможу додому.
Менше тішиться позаплановому відпочинку молодші колеги пані Катерини.
Ну так пенсіонери принаймні мають пенсію, ну а ми ж відповідно живемо сугубо на зарплату, і діти, і квартплата, і хоч не хочеш. І хочеться жити як всім молодим.
Нині Львовом їздять близько шістдесяти трамвайних вагонів. Після того, як на ремонт закриють Коперника, Замарстинівську та Городоцьку, їх кількість скоротять.
Коли закриються, вже будуть закриті три, три оці ділянки, значить, на лінії ми випускатимемо п'ятдесят два трамваї, четвертий, п'ятий і шостий маршрути курсувати не будуть, а всі решта будуть курсувати у своїх напрямках. Згідно розкладів руху ми не будемо змінювати графік початку і закінчення роботи на маршруті.
І так до листопада щонайменше пасажири електротранспорту беруться за голову.
Звідси добратися дуже важко. Тобто маршрутки з кінцевих з Топольної вже переповнені їдуть, і мені, знаєте, навіть в більш-менш нормальних умовах доїхати нереально. Це і дорожче, і незручно, а ще в літній час, ну, це дуже незручно.
Незручності через ремонти шляхів чекають і на працівників трамвайного депо, яке знову переїздить з Промислової на Городоцьку. У ремонтних майстернях мають намір розпочати велику реконструкцію.
Ви знаєте, кажуть, краще раз горіти, ніж два рази приїжджати. Людям треба на новому місці обжитися. Хоча перше, ну, Городоцька сто вісімдесят п'ять – це теж трамвайне депо, і воно, скажімо, сплановано під нормальну роботу. Ну, але там є деякі, скажімо, воно не працювало буквально рік. От. Ну, дещо треба буде підправити, ну, підготуватися. Тим більше, я так розумію, що зиму, напевно, будемо там.
Полагодити дороги обіцяють до зими, адже гроші від Є Б Р Р є, надійний партнер також вже відома компанія «Онур».
Якщо б це була якась інша компанія, можливо, яка не мала досвіду роботи в Україні, звісно, ми б переживали за ці певні питання. Крім цього, нагляд за роботами буде здійснюватися іноземною компанією-інженером. Ми працюємо не за українськими правилами, а за європейськими, і тому будемо старатися, вже маючи досвід з попередніх робіт, щоб не затримувати ці всі питання.
Щоправда, електротранс вже готується до збитків. Через скорочення маршрутів доходи підприємства суттєво зменшаться. Віталій Кубліков, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.